Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо у вашому житті щось не складається, почалася чорна смуга або все валиться з рук, зробіть обов'язково цей ритуал. Але щоб обряд спрацював на сто відсотків, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це й буде вашою вдячністю. Отже, для ритуалу візьміть червону ниточку і зав'яжіть на ній п'ять вузлів з такими словами. Першим вузлом щастя відкриваю, другим вузлом справи починаю, третім вузлом гроші прибавляю, четвертим вузлом можливості розширяю, п'ятим вузлом любов закликаю. Хай буде так. Цю ниточку потрібно носити із собою в сумочці або гаманці. Не забудьте поділитися цим відео з близькими людьми, а в коментарях обов'язково напишіть «Хай буде так» для того, щоб закріпити ритуал. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.